Який вік зараз є оптимальним для початку статевого життя, враховуючи...
Я можу вам сказати, який він є за ЮНІСЕФ.
Давайте ви скажіть, я 2004 рік.
ЮНІСЕФ нам надало дані 2019-го, я вам скажу.
Ага.
У дівчат це 15 років, а у хлопців 14.
Це середній вік початку статевого життя.
Початку статевого життя, да, дебюту. Ага.
А на вашу думку, коли окей починати, коли психіка плюс-мінус готова, враховуючи, що все індивідуально, звісно.
Ще раз кажу, це золоте правило: побачення, кохання, почуття, помолвка, шлюб, секс. Да? Тобто своїм донькам я розповідаю саме таким чином. От ідеальний шлях, коли секс це...
Ага. Тобто секс тільки після шлюбу.
Так, планка висока стоїть.
Ох, ну насправді це дуже крихка і довготривала тема, бо зараз би вам сексологи сказали, що а якщо раптом сексуальний партнер не підійде, це ж буде біда, якщо не підійдуть по розмірам, за різними факторами, це ж дійсно...
А зазвичай, знаєте, утриматися від сексу молоді люди можуть, а там утриматися від якихось ласк – це складніше. Тому зазвичай певні речі можна усвідомити ще і без сексу, що щось там не такого розміру, або тебе щось дивує, або тобі щось вже не подобається. Це зазвичай на якомусь такому ще етапі можна відчути.